Так, ну що, країну сколихнуло розслідування спеціальної антикорупційної прокуратури, де було проведені обшуки в директора Енергоатома. І як би українці не звикли до корупційних скандалів, таке враження, що кожен скандал підіймає все нові і нові пласти, від яких наша вже втрамбована уява все одно взривається і вибухає, і задається питанням, наскільки можна. Отже, НАБУ злило розмови з фірмами, підприємцями, з яких вимагалися відкати у розмірі 10-15% за побудову захисту навколо енергетичних об'єктів. На кожному об'єкті мова про суму 400-600 мільйонів гривень. Це суто сума відкати в кишені Енергоатома і його поплічників за кожен об'єкт. Також на плівках ми почули, що будівництво затягувалось з причини почекати і ще потримати фірми, раптом вони дадуть більший відкат. Ще восени 25-го року, просто от уважно послухайте, не були побудовані захисти наших підстанцій і інших енергетичних об'єктів, тому що посадовці чекали більшого відкату. Ще один нюанс. Фірма Пральня, яка відмивала ці гроші в Енергоатомі, вона відмивала десь 10 мільйонів доларів, це близько 400 мільярдів з копійками гривень відмила. І що цікаво, ця фірма знаходилася за адресою, яка належить депутату Російської Федерації Деркачу. Тобто того, хто у нас оголошений державним зрадником і в санкціях. На секундочку, дирекція української державної компанії відмиває гроші за допомогою прямих російських агентів. Патріотична корупція. Та-дам! А на цих же плівках фігурує помічник або довірена особа президента Зеленського Міндіч, про якого вже давно, близько року, а більш щільно з літа, велися розмови в кулуарах про те, що проти нього готується справа, і в деталях ця справа була відома більш ніж тим, кому потрібно. Вона була відома всім. І тут раптом перед обшуками Міндіч зникає, І наші медіа задаються питанням, як же ж так сталося, що він зник. Угу. Да, дива дивні, як же ж зник Міндіч? Тобто це була така суперсекретна справа, про яку знали всі. Ну, але НАБУ герої, вони викрили величезну корупцію в Енергоатомі. Ні, ще нюанс. В цій схемі були задіяні 4 міністри. 2 теперішніх і 2, я так розумію, минулих міністра. Міністр. Який ми можемо з цього всього зробити висновок? Що корупційна схема або ділянка для доїння переходить у спадок від міністра до міністра, від уряду до уряду. І це абсолютно нормально взагалі для системи державного устрою України. Мені навіть дивно, як ще не з'явились такі інтелектуали типу Пекаря, які не сказали, що це патріотична корупція. Тому що раніше ми чули виправдання таких баснословних пачок грошей тим, що це як мастило, що корупція – це як мастило, яка змащує коліщатка нашої держави, тому що якби не було корупції, то наш державний механізм би взагалі би нікуди не рухався і ніхто нічого би не робив. Тому ми маємо змиритись з фото доларів на матрасах, сумках, в автівках, як плату за те, що ми взагалі можемо функціонувати. Загалом ця вся метушня зводиться до того, що Генеральна прокуратура має людей НАБУ, НАБУ мають людей президента, і <laughs> всі продають справи. Немає у нас там білих і пушистих, які щось роблять для громадянського суспільства, і при цьому всі вони є частиною однієї структури, які підписані на шикарну і нескінченну підписку державний бюджет і міжнародні гранти. Добре, давайте підсумуємо, чому саме зараз. Перше питання, яке має виникати, чому саме зараз? Тому що посилюється тиск Росії Зникає енергетика, люди сидять без світла. І тут люди ще в надбавку до темноти і холоду отримують потужні корупційні скандали. Таке політичне мочилово можливо тільки за одного розкладу. Ми стрімко входимо в політичний процес, і політичний процес у нас починається, якщо не вбивством, то великим скандалом. Але коли люди посидять без світла і з розумінням такої величезної корупції наверху, з розумінням, що елітам кінець війни просто невигідний, не просто непотрібний, а невигідний. Думаю, що війна закінчиться значно швидше, але результат, з яким вона закінчиться, буде під великим питанням.